Кіровоградські євромайданівці провели акцію на підтримку Майдана Столичного. Опівдні на площі Кірова зібралося близько двох сотень містян. Спочатку обговорили ситуацію, що нині склалася в державі, і вирішили розпочати створення місцевих загонів самооборони. Потому збирали кошти на підтримку київських активістів.
Які їдуть у Київ.
Ми збираємося частіше, обмінюємося інформацією і навіть дивлячись очі в один одному, ми, ми, ми дивимося, що ми є, що ніхто ще з нас не пропав, нікого ще з нас не схопила міліція. Тільки є такі факти, до когось дзвонять, погрожують чи намагаються якимось чином впливати психологічно чи фізично, зразу телефонуйте.
О сімнадцятій годині місцеві євромайданівці знову зібралися на головній площі. Тут провели панахиду за загиблими під час сутичок в Києві. Вшанувати їх пам'ять прийшло більше двохсот людей. Після кіровоградські активісти зачитали вимоги до депутатів обласної ради. Їх вони збираються представити народним обранцям під час сесії, яка відбудеться завтра.
Ми будемо стояти і боротись до кінця. Але я думаю, все ж таки, що нам треба боротися і стояти тут на нашому Майдані, показувати свою позицію до початку нашого прекрасного, нормального європейського життя.